Луна в Риби зайшла, і на ближайші 2 дні, неділя, понеділок, дуже емоційний трін влаштовує, дуже сильний акцент робить на емоційне відчуття своєї цінності і те, куди душа хоче рухатися далі. У нас збудовується трін між Луна в Рибах та Ліліт в Скорпіоні, яка піднімає теми прихованих бажань, страху відкритися емоційно, але й очищає від старих заборон. Це як емоційне розмиття меж, де легко або потонути в чужих почуттях, або ж навпаки відчути власну глибину. Також Луна робить якраз аспекти до Венери та Юпітеру в Раці, де дуже теплий м'який живильний аспект після контакту з Ліліт. Це дає шанс переключитися з болю чи напруги на підтримку, ніжність, любов до себе та тих, кого вважає своїми, на натхнення, творчість та прекрасне відчуття краси. А в понеділок нас чекає з'єднання Луни з північним вузлом, тобто вузлом майбутнього, і нам покаже, в який бік іти далі, чим займатися, ким бути, який емоційний стан треба напряму показувати в моменті.